Вітаю вас всіх, ви на каналі Анни Атаманової, мене звати Олег Колісник. Аня, я вас вітаю.
Вітаю.
Сьогодні ми подивимось розклад по містах. Я залишав разом з Анею пост в спільноту, і ви там написали ті міста, які хотіли би побачити в сьогоднішньому випуску. А розпочнемо ми з Краматорську.
Угу.
Давайте подивимося, що чекає Краматорськ на найближчий місяць.
Угу. Є небезпека, і десь через, можливо, сім днів Краматорськ. Не дуже буде спокійно, але і так, щоб прям дуже-дуже якісь активні дії, то я не бачу.
Угу. А з приводу Харкову, що можна сказати на найближчий місяць, на листопад, на початок грудня?
Угу. Харків, Харківщина. Я попереджувала, що буде неспокійно і влучання будуть. Зараз подивлюсь на найближчий тиждень, так, дивимось?
Е, місяць, давайте до початку грудня.
Місяць. Харків, світлом проблеми. Біле як приміщення, от я бачу, як, можливо, або поруч, або прильот такий, як гучний вибух. Біле приміщення світлого кольору. Харків, Харківщина. Плани є, ворожі плани. Нанести удар ракетами. Жінка може постраждати. Харківщина.
Такі карти важкі. Яка жінка там причетна, як зливає інформацію, потім так дощ, сіро, влучання, пролітає, дрони. Чомусь бачу картинку, як дорога, як з машин дивляться, як дрон стріляють. Можливо, таке вже було, я не знаю.
Тобто це зливають місцеві.
Місцеві, ж-, е, так, жінка, яка працює в якихось органах, просто от слухає інформацію на букву Т, чи в прізвищі, чи в імені. Так. Судові установи, щось з судом буде пов'язано. Е, планують обстріл ракетами, жертви. Якого числа? Можливо, чотирнадцятого. Сьогодні восьме число, ввечері обережно. Багато людей стривожених, наляканих. Тобто активно хочуть атакувати і тероризувати Харків. На листопад. І ви знаєте, от ми як ніби розмовляємо з кимось, навіть Зеленський от перемовини веде, чому нам не дають можливості ніби відбивати, от так, як ми хочемо. Стримувати і більш рішучі кроки ми не можемо робити на якийсь період, як зв'язані руки.
Угу. А про Харківську область що можна сказати на найближчий місяць?
Харківська область. Харківська область.
Я бачу, що ми будемо старатись посилювати там свої позиції, але будуть руйнування, будуть влучання. Будемо в новинах чути неприємні новини. Ворожнеча, карта ворожнечі. Але буде, буде той момент, коли профінансують і якось нам буде легше захищати Харків, Харківщину.
Угу.
Знову ж таки, багато чого не вистачає, хотілося б більше, і це авіація. Чекаємо на авіацію.
Добре, дякую. Далі пишуть ось так. Доброго дня, чекаємо розклад по містах та Київської області. Дякуємо вам за працю.
Дякую за запитання. Так, Київ, Київська область. Дивіться, Київ – карта сили. Перш за все, найперша карта – це Київ захищений. І ще будуть додавати якісь захисні установи, там, я не знаю. Буде покращувати захист Київ, київська влада. А, але буде такий момент, що ми ніби будемо як, можливо, летіти щось буде, будемо відбивати. Це не без цього. Потім інтернет, світло. Можливі деякі там відключення, але не у всіх. Так. Вода. Я знаю, що багато хто хвилюється про Вишгородську дамбу. Поки що нормально. Окей, не буде небезпеки. Так. Ну, Київ один з найзахищеніших міст, але і магію застосовують в Росії. І багато дуже людей, які зливають і інформацію, і зрадники насправді, дуже багато. Я бачу, буде в Верховній Раді постійно якісь, якісь роз... сварки, перетягування на себе якихось можливостей, повноважень. Дуже великий кіпіш зараз за владу йде. От там, знаєте, як зароїлось гніздо. І звільнення будуть посадовців в листопаді. Воєнкомати повністю, якась мобілізація, трансформація в Києві дуже велика буде. З листопада починається. А, можливо, паливо ще зросте.
Здорожчання невелике буде.
Мгм.
Влучання можливе. Дарницький район, Солом'янський. Хоча цілитись як ніби в центр, я бачу, будуть пробувати, щоб летіли дрони в центр. Так. Можливо, якісь будуть ще, ще смерть якась буде, так як я і казала, що відомий буде, а якийсь воєнний. І ще, можливо, буде похорон в Києві відомої людини з воєнних. Або, можливо, це, зараз я перевірю, чи це похорон. Ні, ще якась людина. Можливо, наприкінці листопада або на початку слідучого місяця. Так. Київ, Київщина. Зброя доїде. Потім за обмін будуть в новинах щось говорювати за обмін в Києві. Якось пов'язано з Києвом. Постійно щось там затверджують, змінюють питання про вибори. Угу.
Дякую за такий детальний огляд Київщини. І далі дуже багато людей писали про Херсон, про підконтрольну територію Херсонської області України і про непідконтрольну на даний момент територію Херсонщини.
Угу. Херсон, Херсонщина. Спочатку Херсон, да?
Угу.
Так, головна карта, яка лягає. Місто Херсон. Так, новини. Будемо чути в новинах. Хм. Там і у нас є якісь плани, будуть, будуть е, непогані події відбуватись для нас. Десь ми, можливо... Так, головна карта на Херсон. Карта миру.
Дивіться, що відбувається. Шантаж і вимоги якісь будуть висовуватись для того, щоб перемовини якомога швидше провели перемовини. Так, і буде як Херсон. За Херсон. А, за Херсон що? Територія, звільнення, відступ. Можливо, навіть так. Обіцяти якийсь відступ чи звільнення. Хоча ми на це якось не будемо вестись, тому що це оманливі. Так, просто для усього світу, світу закидати такі, можливо, ніби як вони згідні на перемовини, а Україна не йде домовлятись.
Угу.
Такі лукаві будуть хитрі маневри. Херсон, Херсонщина. За Херсон будуть розмовляти ем, за кордоном. Якась, можливо, візит або поїздка буде. Це Херсон. Там дуже багато мін, дуже. Вся територія повністю як усипана. От я бачу такі, як в точках світяться. Херсонщина, Херсонщина, Херсон. Херсон, Херсонщина, Херсон. Втрати. Бій, звісно, буде. Важко там буде. Якісь гроші пропонувати. Хочуть за гроші. Підвіситься на листопад місяць те, що ми мали, і те, що ми хотіли. Воєнні знають, про що я кажу. Знову, знову казали, ніби розмовляли на листопад про цю подію, і знову її потрібно відтермінувати. Смертя з боку Росії.
Угу.
Росіян багато загине, пастка буде для них. До речі, де я попереджала, що для наших військових буде паска, як кільце візьмуть, і там такий буде гучний, як взрив. Це про Херсонщину, так ми говорили минулого року.
Я вже навіть не згадаю.
Угу. Я, я так е, подивилася трішки в новинах і побачила, що дійсно так, як я і говорила, попереджувала, на жаль, тому обережно на цей раз я бачу, що буде пастка більш як для росіян.
Це вже чудова новина.
Хоча буде і важко. Я не кажу, що буде прям перемога, але буде важко. І зараз, дивіться, зараз якраз такий час, коли от буде все вирішувати. Сьогоднішнє число якось мені показує, що багато чого буде вирішувати, якісь перемовини можливі, важливі, пропонуватися на розгляд якісь умови, можливо, якісь десь відступити, там поділити. І зараз розглядається дуже багато варіантів.
Угу. Давайте перейдемо до Миколаївщини, до Миколаєва в цілому.
Угу.
Яка його доля на найближчий місяць?
Основна карта на Миколаїв, Миколаївщину. Хм. В принципі, от схожа буде ситуація, як на сьогоднішній, до сьогоднішнього дня. Тобто я не бачу суттєвих покращень і змін. Навіть бачу, що деякі люди будуть переїжджати, хвилюватися, що з світлом проблеми, з інтернетом проблеми. Поруч, знову ж таки, дуже багато вибухів, прильотів. Неспокійно. Неспокійно, це точно. Прильот в якийсь частний будинок. Там таке, я бачу, як біля будинку таке дерево гарне дуже, схоже на вишню. Щось там голубого кольору лежить біля двору. Чи ванночка, де жінка років п'ятдесят три, бере речі. Або мисочка, або ванночка. От там може бути прильот. В бік, де кухня. Бачу, шибки так розлітаються. У неї газ увімкнутий буде. І з того боку я бачу, як ікона висить десь наверху. Ікона. І завдяки цій іконі, ця ікона не проста, як намоляна, як вища сила врятує жінку. Тобто, можливе поранення, нога і плече, а так вона має вижити.
Ніби хтось як відволіче в останній момент відійти з кухні. Або тваринка якась. Не можу зрозуміти, такий комочок. Або кішечка темного кольору. Дуже темного, чорненька. Сіра, чорненька. А я навіть бачу, що в Миколаєві люди, які мене слухають, і ам, я бачу там такі хрестики, як я радила, зеленим кольором біля домівки намальовані. Декілька будинків я побачила. Зеленим хрестом. Працює. Так, бачите, працює як захист. Ще має працювати. Миколаїв, Миколаївщина. Розпач у людей, тривога, страх. Фінансування має бути. Щось туди повинні по захисту добавити, довести. Лікарня. От ніби там щось з лікарні, не можу зрозуміти. Мені кажуть, що там як не вистачає чогось, потрібно звернутися до когось, щоб лікарню не забували за лікарню. Тому що буде такий момент, коли хворі будуть туди поступатися, а будуть казати, що немає ліків. Тобто по, якось дізнатися або попіклуватись про лікарню, де чоловік, здається, директор.
Дякую вам, Аня, дуже за такий інформативний прогноз для України, для українців. Друзі, дякую вам, що були з нами. Обов'язково підписуйтесь на канал Анни Атаманової. Переходьте також в посиланні під цим відео буде Telegram-канал прогнозу, де від Ані буде ексклюзивний захист для вас від усього злого і плохого, що може оточувати. До побачення!
До побачення.